Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава і важлива тема. Мова буде йти про розплід. Що робити? Чому так відбувається? Що в такий вже пізній, можна сказати, час бджоли, вірніше матка, продовжує відкладувати яйця, бджоли активні. Забігаючи вперед, скажу, що це, друзі, велика проблема. Ну і почнемо з того, що причини, які я вважаю найосновніші, чому відкладає матка яйця, чому бджоли тривожаться, це їх щось тривожить. Може бути хвороба, може бути кліщ. І вони в стресовій такій ситуації починають гнати розплід. Гонять, вірніше навіть не починають, а не закінчували гнати розплід. Вже осінь, глибока, можна сказати, а бджоли продовжують працювати. З цього і виходить, що з'їдають корма і, самі знаєте, зимівля приречена. Ще одна причина, скажімо, якщо бджоляр вже все зробив, нібито від кліща ж обробляв, хвороб ніяких немає, це невірна стимуляція. Тобто довго затягнув стимуляцію або й продовжує невеликими порціями давати сироп і тим самим ніби стимулює бджіл, а бджоли стимулюють матку і матка відкладає яйця. Це вже вина бджоляра. Ще одна така із причин – це, скажімо, утеплення. Ну, до цієї причини я теж дуже відношусь так доволі скептично, тому що у мене утеплення лежить круглий рік і ніяких проблем з цим немає, що їм там нібито дуже жарко і вони починають гнати розплід. Звісно, якщо вже ви там все герметично зробили, нема ніякого ні продуху, це, можливо, причина утеплення, бо некомфортні умови. Але, але це дуже така спірна причина. Я не вважаю, що вона варта навіть уваги. Так що за утеплення можете не переживати. Ще одна з таких причин ніби вік матки. Скажімо, що молода матка може затягнути з яйцекладкою. Воно то так, але до пізньої осені все одно не доходить. Були в мене різні матки, і молоді, і <laughs> дуже пізні. Все рівно вони стартували, а потім з приходом нижчої температури закінчували яйцекладку. Проблем з ними теж немає. Сама така основна причина – це або невірні дії бджоляра, або проблема в сім'ї. Навіть мала кількість корму теж бджоли відчувають цю якусь таку тривогу. Вони бачать, що вони не перезимують, на пустих рамках сидять. І п'ятачки розплоду женуть і женуть. І, звісно, одне за одне чіпляється. Розплід, нестача корму і там і кліщ.
Тому, що вам потрібно зробити, скажімо, якщо вже ви побачили, що ваша якась сім'я, скажімо, має ще розплід. Ще такі дні проскакують, ніби гарні, що можна заглянути в вулик, навіть і в листопаді, підібрати такий день гарний, подивитися в сім'ю, забрати ті рамки, як би вам не було шкода їх забирати. Там розплоду може бути і небагато. Просто там декілька рамочок, можливо, одна рамочка, такий п'ятачок розплоду. Забрати ту рамку дві, скомплектувати повторно гніздо, поставити замість тих рамок медові або напівмедові, зробити ніби таке ложе. Після того, як ви забрали розплід, скомплектували гніздо, бджілки заспокоїлись, що вам потрібно зробити? Повторно обробити від кліща, тому що у вас був розплід, у вас, можливо, кліщ і є причиною розплоду. У вас бджілки виходили молоді, звісно, виходив і кліщ. Повторно обробити від кліща, проконтролювати осип. І якщо дуже багато впало кліща, ви вже аналізуєте пізній розплід, багато кліща впало, запам'ятовуєте. І, можливо, ще раз потрібно буде пройтися проти кліща, тому що за один цикл і ви не зб'єте всього кліща. Ну, в залежності від препарату, звісно, але навіть і гарний препарат за один прийом не спрацює ефективно. Ще таке питання виникне у початківців, я думаю, ну воно логічне, що робити з тими рамками, які ви забрали, і там є печатний розплід або личинка, ну то вже не важливо. Звісно, як правило, ці рамки вони в центрі, вони і так, і так темні. Навіть якщо і не темні, ну що робити? Стамескою можете весь розплід видалити, а рамки на перетопку. Тут, як то кажуть, очевидно. Не залишайте їх, скажімо, десь в ящику, тому що якщо є личинка, буде гнисти, смердіти, воно це не потрібно. Ще можливий варіант, ну якщо багато у вас є синичок, поставити десь, повісити ці рамочки на дереві, і синички чистять комірки. Такий варіант є зимою, коли в мене відходили сім'ї, я, де бджілки залазили в комірку, вивішуєш, і так синички чистять, якщо гарний ще стільник, можна його врятувати. Хоча перетопка, в принципі, та й, та й по всьому. Що буде, якщо ви, скажімо, нічого не зробите, а залишите все як є? дев'яносто відсотків я даю на те, що бджоли, вірніше, матка буде продовжувати і до грудня, і так далі. І просто в один прекрасний момент сім'я відійде. Ви потім зрозумієте, коли відкриєте вулик, почнете перебирати рамки, і там будуть застивші бджоли, осипані бджоли і невеличкі п'ятачки розплоду. Кормів не буде, тому що до того часу вони практично все з'їдять. Ну, можливо, там якісь крайні залишаться, але вони будуть недоступні для бджіл, тому що сім'я, незважаючи на те, що там нібито є розплід, і вона, ну, по логіці бджоляра-початківця, повинна ж розвиватися. Ну, виходить розплід, молода ж бджола. А ні, так не відбувається. Вони пропадають. Стара бджола відходить набагато швидше, ніж виходить молода бджола. І сім'я розтає. Вернемося ще, друзі, до утеплення. Якщо, скажімо, десь ви побачили таку рекомендацію, що вам кажуть, розплід пізній, зніміть утеплення. Друзі, ця рекомендація, вона актуальна у вересні місяці. Скажімо, у вас там початок, середина вересня, ще ночі не такі холодні, дні не такі жаркі. Ви зняли утеплення, трішечки зробили вентиляцію і потихеньку бджоли заспокоюються. Тоді так, зараз вже листопад місяць, на даний момент перше листопада, передають морози. Ну, які морози? Хай невеликі, до мінус п'яти, там, в кого як, в принципі, все залежить від області. Якщо ви зробите таку маніпуляцію, знімете утеплення, там ще холстик, можливо, там, чи пленку від, відгорнете, бджоли будуть гріти розплід в будь-якому випадку. Старатися його обігріти. Енергія буде витрачатися більша, це зрозуміло. Якщо не зможуть обігріти, розплід що зробить? Застине. Що буде далі? Далі бджоли почнуть його розгризати, мертву личинку викидати. А якщо слабенька сім'я не спрацює, ну, вона... там буде ще хвороба. Тобто, такою маніпуляцією ви ще пришвидшите загибель цієї сім'ї. Яйця вони можуть повикидати, скажімо, там, в залежності від обставин, якщо, ну, яйця яйцями. А вже з личинками це купа роботи. І ви можете потім будете спостерігати, як викидають личинок, як викидають, розгризають комірки, викидають вже майже готових бджіл. Це ні до чого доброго не призведе. Це розутеплення. Це вже пізно робити. Як я сказав, це ще вересень місяць, тоді можна плавненько, плавненько сім'я, в сім'ї понизити температуру без ризику, що застине розплід. І вони виходять ніби з цього стану і працюють.
Ось така інформація. Я думаю, ви зрозуміли, якщо у вас до цих пір ще є розплід, це або ваші якісь дії невірні, або проблема в сім'ї. Все, другого тут не дано. Вирішення проблеми я вам сказав яке. Так що ось і вся інформація. Займайтесь бджільництвом, це цікаве заняття. До побачення.